Всім привіт! Це третя частина по дрифту. Вже я все настроїв, мотора поставив. Осталось тільки подрифтіть гарно. Давно я на цю карту не заходив. І, кстати, я хочу дещо зробити. Оп. Не знаю, видно вам на екрані чи не видно. Оп, і все. І зараз буде дещо. Щоб воно нам не мішало. Це мод, то, що додає воду. Я поставив, щоб вона дуже помаленьку додавалась. Зараз поїдемо в одне місце, подивимося, скільки води, а потім знову поїдемо в кінці відео і подивимося, скільки води прибуло туди. Ого! Зачекайте на секундочку. Знаєте, що я вам скажу? Оце обновилось, оцього не було. І це добавили десь недавно. Бо я останній раз заходив, ні, десь недавно я заходив. І цього не було. Оп. О, тут ще щось даже є. Нічого собі. Щось отут. Капець, що це тут сталося? Я бачу, у нас тут сьогодні не дрифт буде, а обзор на карту. Ладно, їдемо додому. Пу, кажу додому, їдемо назад. Оп. Зараз зніму цей ролик і піду заварю собі чаюшку. Хочу щось попити таке. Оп. Так що поки що не поздно. Возьміть і заваріть собі теж чаюшку. Щоб не відвлікатися. Ну, вниз, я думаю, не поїдемо туди, це ближче. Капець. Ну, давайте. Ну, вон ще їде таке, цей Мерседес. Оп. Даємо тапок. Зараз тут попробуємо кружки намалювати. О, тої штуки там знизу не було. Так, я хотів бампера ще не одорвати, а він сам одорвався. Чуйка в його, що потрібно самому відірватися, щоб було по-лучшому. Так, ладно. Фух, щось цього последнього Ого, а це що таке там? Капець, що це добавили? Цього теж не було. Нам все одно треба сюди повертати зараз. Оп, оп.
Оп, зараз тут тако. Оп, тихо. Капець класно дав. Оп, тихо. Держим руля. Не расслабляемся. Мотивацию надо поднять. Оп. І гарно пішов тако. А там був проезд, кстати. І там остров вроде бы добавил. Тут хата так и должна быть. І зараз сюди попробуємо дрифтом залетіти. Не получилось. Ну, буває. Ну то вилетим, значить. Нащо ці тут три такі горбаки? Капець. Зараз тут розвернемося. Опа! Отак! Оп. І даємо по газам. Оп. Я казав, що я хочу боком поїхати. Капець, вони тут високі є, капець. Оп. Так. Зараз будемо їздити. От тут я хотів заїхати подивитися. Коротше, одного разу я на цій карті був, то тут вода піднялась десь отаку от чуть-чуть була тут даже. Все, в кінці ролика приїдемо, подивимося. Заповнили всі. Оцей забор добавився. Тут це 100%. Оцей домик добавився тут. Ну, туди я вже не поїду, туди. О, дорогу наконец-то сюди добавили. Чи вона тут і була? Ні, вроде би не було її тут. Це її сюди добавили, бо там, типа, йде теж дорога. Так що їдемо далі. Оп. Хотів. Оп, зараз дрифтанем. Оп. Так, ну ми поїдемо прямо. Зараз я хочу ще з'їздити до однієї хати. Зараз з'їздимо, подивимося, чи там щось змінилося.
Та я думав дуже гарно дрифтом дати, але не получилось. Ну, ми тут чуть-чуть щось дамо. Оп. Ой, колеса повело все. Тут таке заспавнимося. Оп. Оп. Тут я вічно цей поворот пропускаю. Летим поки що так. Ну тут. О, там щось і змінилося це. Я вже бачу. О, тут щось і змінилося. О, там просто хата така стояла. Зараз туди під'їдемо. Оп. От там які є участки. А тут асфальт проложили. Ставок новий якийсь. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Побула тільки оця хата. Оця хата була тільки. Без гаража, без нічого. Просто ця хата була. І така погана дорожка була. Але зараз тут додали он дошу, капець. Буде якась база. Ну, як я буду щось знімати, якесь відео, то, звісно, що ми будемо тут. І ставок є прикольний. Вода, я бачу, піднімається таке, як по чуть-чуть. Так. Капець, що це тут? Я помню, прямо дорога була, все, вже немає прямо дороги. Тут якась інша дорога. Ого, капець, тут все і змінилося. Ого, тут дороги. А знаєте, що вам скажу? Що тут появилась вода. Або це появилась через мод, цей, то що, типа не через мод, через обновлення, або це появилося через те, що вода піднімається. Може і таке, типа, буде. Оп. Зараз тако поїдемо. Оп.
Оп. Капець. Цю карту треба буде їздити изучать. Але я, може, запишу ролик, який ми будемо, наприклад, изучать карту, типа, ну, по це відео, типа. Оп. Оп. Зараз сюди. А ви бачите, вечеріє. А я як і грав, воно не вечеріло нічого. Прикольно. І цю карту це не мод, її не треба скачувати. Це просто скачуєте ігру. Ну, у мене, звісно, піратка. Скачуєте ігру, заходите і все. Я в шоці. Ще темніше. Ох, як темно. Оп. Все дуже темно. Так, давайте на іншу карту запустимо. Так, всім пока. Третя часть получилась маленька, но пока.